Всім привіт! Ми розпочинаємо наступну серію нашого щоденнику для дівчат. І в цьому відео я розповім про те, чому тебе не обирають. Я розвиваюсь, займаюся собою, але чому в мене немає стосунків, чому мене не обирають? Я читаю книги, я дійсно класна, я відвідую спортзал, я багато читаю, я маю купу хобі, тому я не можу знайти свою половинку. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Це серія наступна нашого щоденнику для дівчат. Чому нас не обирають, якщо ми, наприклад, дівчата дійсно класні, ми займаємося собою. До цього питання я підійшла дуже глобально, тому що я навіть дійшла до початків, де досліджували саме чоловіків та жінок ще Дарвін, який досліджував еволюцію людства. Чому тебе не обирають? І дійсно треба розпочати із основ, із початку. Навіть коли ти йдеш до якогось психолога, ти все рівно починаєш шукати із дитинства якісь свої проблеми. Так само, якщо ми хочемо дослідити це питання, відношення чоловіків та жінок, дівчат та хлопців, то нам треба розпочати із самого початку. Чарльз Дарвін стверджував про те, що раніше жінки обирали чоловіків по класним таким характеристикам, як сила, там, мужність, витривалість, краса, коли чоловік дійсно виділяється, коли він може дати класне здорове потомство. В сучасному світі трішки все змінилося. Для жінок, для дівчат зараз на першому місці не стоїть обрати собі партнера для того, щоб будувати з ним класне майбутнє і для того, щоб мати в подальшому сім'ю. Тому що для багатьох зараз якісь романтичні відносини це є не щось таке, як результат, який я потім хочу отримати, я буду з цією людиною жити сто-двісті років. А зараз нам просто потрібні стосунки, як просто факт їх. Тобто я хочу стосунки, я хочу зараз, я не думаю про те, що ця людина дійсно буде моєю людиною на все життя. Зараз ми шукаємо людину, яка буде нас задовольняти прямо зараз. Наприклад, от мені треба людина, яка допоможе вирішити, скажімо так, якісь мої навіть психологічні проблеми. Тому що я говорила раніше, що ми навіть шукаємо партнера, який щось вирішує для нас. Наприклад, якщо ти якась невпевнена, наприклад, ти класна, ти супер, ти розумна, але в тебе є якась сильна невпевненість, то ти шукаєш людину, яка є дуже впевнена, яка допоможе тобі розвинути у тобі цю впевненість. Дуже попрошу вас підписатись на канал, якщо ви дивитесь це відео, не підписавшись, будь ласка, поставте лайк. Я стараюся ділитися з вами своїм досвідом. Буду вдячна вам за ці дії і переходимо далі до відео. Стараюсь робити відео і цікаве для себе, тому що для мене кожне відео це якесь дослідження навіть самої себе, або якесь пояснення якихось своїх помилок, якихось своїх дій, вчинків. Хочу вас шокувати, що проводила дослідження, вже сучасні дослідження, в яких говорилось про те, що наразі Чоловіки, які є такі сильні, високі, там накачані, дійсно такі прям помітні, зараз не цікавлять жінок. Зараз вибирають більш чоловіків, які можуть задовольнити жінок своїм розумом, своїми вчинками, своєю поведінкою. Що навіть врода не має якогось сильного значення в сучасному суспільстві, тому що ми самі розуміємо, що, наприклад, це можна змінити, можна покращити людину. Ви, наприклад, знаходитесь серед великої кількості людей, які дійсно класні, розумні, красиві, але ви думаєте, ну, це щось не те, або зі мною щось не так, чому мені ця людина не подобається. Він такий прям показний, красивий, величний, але я не відчуваю, наприклад, себе перед ним комфортно. Значить, ви не відчуваєте себе комфортно, тому що ваш організм, ваша інтуїція вам підказує, що це не ваша людина. Тому що, як вже казала, еволюція, вона змінюється, наші бажання, цілі, наш мозок еволюціонує, і тому ми не тому зараз ми не можемо дійсно приймати людину тільки через те, що вона є така сильна, мужня, і ми думаємо, що ця людина точно нам підходить, не задумуючись про те, що вона несе із собою, наприклад, якісь свої переживання, проблеми, або, можливо, ця людина буде до нас не так класно ставитись, як ми хочемо, щоб до нас ставились. Тобто, раніше, як вже говорила, в минулому було важливо просто побачити візуальну людину, скажімо так, і зрозуміти, що ця людина мені підходить, я буду за нею як за стіною, мені буде добре, тому що я буду сидіти вдома, наприклад, облаштовувати дім, займатися побутом, дітьми. А зараз ми думаємо про те, що нам треба людина, з якою я буду розмовляти, з якою я буду вирішувати свої питання, з якою ми будемо думати, з якою ми будемо зростати, ставати мудрішими. А не вважаєш себе достатньо мудрою людиною, і тобі все рівно важко прийняти іншу людину, наприклад, то це через те, що твої знання, уміння, навички, вони відтягують прийняття рішення.
Якщо ти
У двохтисячному році провели дослідження, результатом якого стало ось це визначення, що чим людина інтелектуально розвиненіша, чим вона дійсно є мудрішою, тим їй важче прийняти рішення, тому що вона вже розуміє усі наслідки, вона дуже багато обдумує, вона дійсно приймає рішення правильно. Вона не думає, що ай, мені піде будь-що, та мені все рівно, я прийму це, я це виправлю, я це перероблю, я з цим змирюся. Ні. Людина вже починає думати так, а чи мені це потрібно, чи я можу змиритися з якимись звичками. Думаю, ви чули приказку, що горе від розуму. І дійсно, іноді навіть коли ти якийсь занадто розумний, класний, розвинений, тобі буває важче жити в житті, тому що ти занадто багато аналізуєш, ти багато думаєш. Я, наприклад, така людина, я постійно десять разів подумаю, перш ніж щось зробити. Перш ніж навіть приготувати страву, я подумаю, чи є в мене всі інгредієнти, тому що я не хочу в паніці потім бігати в супермаркет і купувати незрозуміло що, тому що мені там в цю хвилину це хочеться. Але це не є погано, це говорить про те, що просто ви хочете зробити дійсно правильний вибір і не шкодувати про це. Так само це стосується навіть і романтичних відносин. Якщо ви дійсно відчуваєте себе якоюсь високорозвиненою людиною, але вам важко знайти стосунки, ви хочете, ви відчуваєте себе пригніченим, То просто зрозуміти це через те, що ви хочете зробити дійсно правильний вибір. Ви знайти людину, яка буде з вами попри всякі перешкоди. Мене це не цікавить. Якщо ви чули при спілкуванні з людиною, наприклад, що мене не цікавлять стосунки, мені зараз це не потрібно, це може бути дійсно так. Тому що згідно із пірамідою потреб Маслоу, це таке ця піраміда, якій розповідається, скажімо так, що для людини, що для людини є найважливіше для її життєдіяльності. І на самій вершині знаходиться самореалізація. Тобто, дійсно, якщо людина є там високо розвинена, для неї самореалізація стає важливою, важливішою навіть, ніж якісь стосунки, ніж створення сім'ї. Тому що для неї важливо проявити себе, показати своє я, використати свої знання, уміння, навички для того, щоб відчувати себе повноцінно. Тому що для когось, наприклад, на першому місці може стояти сім'я, і людина розуміє, що якщо в мене буде сім'я, я буду відчувати себе найщасливішою людиною у світі. А якщо людина розуміє, що її кар'єра, самореалізація для неї є важливою, то це також адекватно. Тому якщо ви чуєте від людини, що мені стосунки зараз не цікаві, це може бути дійсно так, що просто наразі пріоритет людини ось такий. Якщо говорити про певні якісь недоліки, чому ось такі розумні дівчата, наприклад, не можуть знайти стосунки, тому що є якийсь страх втратити якусь свою свободу, мати якісь обмеження, мати якісь кордони. Тому що коли ти налаштував вже якийсь свій побут, наприклад, ти розумієш, ти зранку прокидаєшся, йдеш там чистити зуби, потім ходиш в білизні, наприклад, по будинку, і ти розумієш, що якщо у тебе буде партнер, це все зміниться. Там вже біля твоєї зубної щітки буде стояти ще одна, там вже буде там ванна кімната зайнята, ти не можеш туди піти, коли ти захочеш, ти не можеш себе відчувати вільно, так як ти відчувала себе раніше. Тому, звісно, виникає страх, що стосунки – це є якісь обмеження, і, можливо, навіть мені цього не потрібно, я краще поживу одна, але водночас все рівно стає сумно, коли ти знаходишся у просторі дійсно самотнім. У дві тисячі дванадцятому році провели дослідження, результатом якого стало визначення те, що хороші дівчата, наприклад, дійсно, які розвиваються, займаються собою, ці там герли, які ходять в спортзал, там дисципліна, вони бояться стосунків, тому що романтика, любов – це певна слабкість. Тому що людина, яка звикла до дисципліни, до якогось порядку, до організації, коли стається якась романтика, це хімія, це збій. Я вже говорила про те, що в якихось попередніх відео буде десь тут прикріплене посилання, що коли людина закохується, у неї дійсно може бути якісь рожеві окуляри, тому що це працює так мозок. Відбувається Дійсно, можна сказати, вулкан в голові, і ти не можеш вже повернутися до якогось свого звичного режиму, тому що ти хочеш бути постійно з цією людиною, ти постійно думаєш, ти аналізуєш, ти хочеш бути красивою, ти хочеш просто існувати по-іншому заради тієї людини. І тому розумні дівчата, вони не хочуть цього, тому що для них це дійсно якась така слабкість і, можливо, навіть бути якимось зламаними. Тобто, що я така сильна, незалежна, коли я закохуюсь, я стаю такою ніжною і не дуже сильно цього хочеться. У розумних дівчат є певний невербальний сигнал. У дві тисячі дев'ятому році провели дослідження і визначили, що коли, наприклад, в якомусь барі сидить дівчина, ось так якось серйозно, то від неї йде енергетика, що мені ніхто не потрібен, я прийшла сюди сама посидіти, я хочу спокій, я сильна, незалежна, я класна. І дійсно, чоловіки відчувають, хлопці, те, що дівчині ніхто не потрібен, типу, що ну, до неї я не буду підходити, тому що вона, мабуть, не хоче якогось спілкування. А якщо візьмемо дівчину, яка більш є відкритіша, яка дійсно готова до стосунків, то від неї буде віяти дійсно енергетика, що я хочу познайомитись. Вона навіть буде ось так бігати очима по інших персонажах, шукати когось, можливо, там комусь посміхнутись, комусь там підморгнути. І це є якийсь сигнал, який говорить про те, що я відкрита до нового знайомства, до спілкування, до стосунків. В моєму житті я зустрічала дійсно одну леді, жінку, яка була така сильна, незалежна, така красива, дійсно енергетично дуже сильна. І це дійсно є приклад тієї людини, про яку я сьогодні розповідаю, коли ти прям всім своїм тілом, вербальним жестами показуєш, що я самодостатня, типу, що я вже готова особистість, мені не треба хтось, щоб мене доповнювати. І якщо ви думаєте, що у вас немає стосунків через те, що ви там, можливо, якісь некрасиві, або з вами щось не так, то, можливо, ви також проявляєте якусь таку енергетику, що мені всього достатньо, я йду з високо піднятою головою, я не потребую нікого, я сильна, незалежна. Іноді ця енергетика, вона дійсно може відштовхувати людей, з якими ви би, наприклад, хотіли познайомитись. Іноді треба опуститися трішки. І у мене, наприклад, також були якісь, скажімо так, пункти до майбутнього партнера. Я думаю, що треба мені людину отаку, таку, таку, просто в сто раз краще, наприклад, ніж я. Я думала, що я і так там достатньо класно розвинена. Я просто не дозволяла собі, наприклад, помічати інших людей, тому що мені здавалося, що ну куди? У вісімдесят дев'ятому році проводили дослідження, і результатом яких було те, що є люди, які дійсно ставлять собі якусь високу планку, що вони просто не бачать інших людей, які до цієї планки, скажімо так, не дотягують. Тобто дійсно є таке, що ви можете просто не помічати людей, для вас ці люди будуть просто якби загальною масою. Тож виходить так, що вся проблема у нас в голові. Коли ми даємо собі наказ, що от я хочу саме ось таку-таку людину, То ми будемо її шукати, навіть якщо ми її не знайдемо, ми не будемо звертати увагу на інших людей, тому що, ну, нам вони не цікаві. Це саме, що, наприклад, ви хочете купити собі якесь нове авто, то ви будете постійно бачити тільки це авто, а не бачити інших, навіть якщо інші авто також може бути дійсно класними, там дешевшими, дешевшими в обслуговуванні, з якіснішими, але ви будете бачити лише те авто, яке ви поставили за ціль купити. Кращим лайфхаком, який, наприклад, мені допоміг, це те, що ти виписуєш просто якийсь величезний список пунктів, які стосуються людини, яку ти хочеш бачити біля себе. Потім із цих пунктів ти знаходиш три най-найважливіші. То в кінці розумієш, що тобі треба людина, з якою ти би міг поговорити, поділитись, а не просто людина, яка телефонує тобі постійно і каже: я сьогодні не прийду, у мене там якась бізнес-зустріч, або я їду там на Гаваї, мене місяць не буде, і це просто якісь вже не відносини, а просто якесь співмешкання виходить. Тому просто треба зрозуміти, що для тебе є важливо. Потім розширяються вже твої межі, і ти починаєш бачити усіх людей. І розуміти, що ти можеш швидше знайти людину, яка тобі буде до душі, тому що ти опускаєш свою планку, яка тобі не потрібна, тому що тобі потрібна людина, а не просто якийсь робот, який буде виконувати якісь твої забаганки або бути просто якимось ідеалом, на який ти будеш кожен день дивитись, молитись, сказати: вау, як мені пощастило. Ще одним лайфхаком є прокачувати свої емоції. Тому що, згадуючи, наприклад, себе в минулому, коли я, наприклад, відчувала, що там мені ніхто не треба, іноді навіть також приходила, наприклад, в якусь кав'ярню, якийсь заклад, або навіть сама бачила, наприклад, такі дівчата, які приходять в заклади і там сидять, щось там роблять, такі вони серйозні, там ніби вони бізнес-леді, і до них там, можливо, там хтось підійде, там захоче познайомитись, наприклад, і вони такі, типу, та як? Ти не бачиш, я зайнята, типу, в мене нема коли там з кимось спілкуватись, і я не така. У випадку варто прокачувати свої емоції і дійсно розуміти, що ваші, ви розумієте, що ваша поведінка, ваша реакція, вона дуже впливає на ваше життя, на ваше подальше життя, тому що іноді, якщо ви ось так будете відштовхувати всіх людей, є велика вірогідність бути одному, тому що ви не дозволяєте людям підходити до себе. Наприклад, я починала дійсно аналізувати свою поведінку, як я виглядаю із боку. І я дійсно почала думати, що так, я є якась героїня фільму, і мені треба дійсно розуміти, як я поводжу себе, чи дійсно я якась я така холодна, чи дійсно я відштовхую людей. І виявилось, що дійсно це так, тому що мені навіть люди деякі говорили про те, що мені страшно було до тебе підійти, тому що ти сиділа з таким якимось розумним обличчям, якась чи засмучена, чи зосереджена, і дійсно було страшно, хоча навіть хотілося підійти. Тому дійсно думайте про те, що ви показуєте навіть своїми жестами, своєю мімікою, що ви хочете отримати. Наприклад, подумайте, чому ви дійсно є самотньою.
Чи проблема у вашій зовнішності, чи проблема у тому, що ви забагато працюєте, чи проблема в тому, що немає адекватних чоловіків, хлопців, чи проблема в тому, що ви не виходите з дому. Іноді можна знайти якусь навіть болючу причину, чому ви не маєте стосунків, і ви не хочете її озвучити, або ви не хочете бути чесним самим собою. Я оце дорослішаючи дійсно розумію, що іноді настільки боляче зізнатися навіть самому собі, чому, наприклад, я не роблю того, або чому я не отримую те. І ми всіляко намагаємося це приховати, що та ні, це точно не так, це точно неправда, це не стосується мене. Я люблю всіх людей, я просто сама, тому що мене ніхто не любить. А ви дійсно сядьте, напишіть свої якісь бачення, чому ви самотні, чому ви не можете нікого знайти. Самотерапія є найкращим рішенням. Якщо, наприклад, у вас є якась подруга, знайомий, або можливість навіть піти до психолога, то також можна розібрати цю проблему. Іноді збоку люди можуть побачити те, що ви дійсно не бачите, і вам може бути навіть боляче це почути. І якщо ви її сприймете, то ви зможете потім переналаштувати своє життя і отримати вже те, що ви хочете. Для мене, наприклад, дійсно дуже страшно було, коли у мене в житті з'явиться якась людина, вона змінить повністю мій побут. У мене дійсно це був величезний страх. Хоча я раніше думала, що у мене є страх цього, але мені мої близькі підказали, що, мабуть, ти боїшся, що хтось порушить якусь твою рутину, твою гармонію. І це дійсно було так. Я як починала про це думати, що мені доведеться ділити свій простір з людиною, мені доведеться, не знаю, там ховати, щоб знімати відео, тому що мені, можливо, буде соромно, ховатись, щоб робити якісь свої ритуали, тому що мені буде незвично, що людина якась може побачити те, чим я займаюсь. І я просто почала розбиратись у цьому. І тоді мені стало легше, тому що ти починаєш уявляти, що буде, якщо людина дійсно з'явиться в житті, і якщо дійсно мені доведеться миритися із тим, що людина буде дивитися тим, як я живу. І треба просто сприйняти, що в цьому немає нічого страшного, тому що якщо ти вступаєш у стосунки з людиною, ти розумієш, що тобі доведеться розділяти своє життя з цією людиною. Ви ж не будете жити окремо, там, людина в одній кімнаті, ви в іншій, і просто бачитесь тільки один раз в день. Ця людина вже стає частиною вашого життя, і, можливо, навіть ви станете в майбутньому сім'єю. Ну, загалом це такий довгий монолог, але для мене це дійсно допомогло просто розуміти, в чому є моя проблема, в чому є мій страх бути у стосунках. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїми враженнями стосовно цього відео і напишіть, будь ласка, якщо, наприклад, ви дійсно знаєте людей, які є класними, розумними, такими незвичайними, чудовими, але вони, наприклад, не мають стосунків, як ви думаєте, в чому причина? Або, наприклад, якщо ви відчуваєте, що ви дійсно розвиваєтеся, ви займаєтесь собою, але у вас немає стосунків, то просто дайте знати, наприклад, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чому так відбувається.
Діліться своїм досвідом стосовно вашого бачення романтичних стосунків, тому що, як я вже розповіла, наприклад, у мене був страх дійсно, що мені доведеться ділити свій побут із людиною, і це була причина, яка дійсно мені не дозволяла дивитись, наприклад, на хлопців-чоловіків, і в мене був навіть страх, наприклад, стосунки, тобто я це визнаю. Можливо, у вас є щось таке схоже. Будь ласка, мені буде дуже цікаво прочитати, тому що я ділюся своїм досвідом, ваш досвід, мені буде дуже цікаво почути, щоб створити ось таке дійсно ком'юніті. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам було дійсно цікаво, корисно, то, будь ласка, ставте лайки і побачимось у наступному відео. Па-па!